Працюю на сімейну справу. Найбільша баскетбольна франшиза в історії гри. Клуб Лос-Анджелес Вейвс. І це історія притрушеної сім'ї його власників.
Айло, віднині ти будеш президенткою Вейвс.
Коли я була маленькою, татко ніколи в мене не вірив, і я почала у собі сумніватись.
Просто помовч, бо мені на це глибоко насрати.
Ти президентка Вейвс. Шок, та й годі. Та від імені всіх жінок ніколи не помиляйся. Ти підведеш усіх нас.
Сестро, ми завжди поряд.
Байдуже, що кажуть, ми з тобою.
Що ж вони кажуть?
Там просто купа тупого лайна про те, що ти нетбольна краля і не в курсі, що робити. Але, стара, ти вже нетбольна карга.
О, боже мій!
Не дивись Reddit, як не плануєш самогубство.
Ти найкмітливіша з Гордонів. Я знаю, це не найвища планка.
Ми сімейний бренд. Ви, Нес і Сенді – знущання з наших цінностей.
Так, у нас є кілька фоток тата із Саддамом Хусейном, але ми хороші. Кажіть, хто інфу злив?
Ти здуріла!
Ми невдахи. Мені цікаво, що ти зробиш, щоб це змінити.
Зі статистики не видно, та це команда переможців. Та команда чекає. Тому, з вашого дозволу, стоп! Це ж мій офіс! Вимітайтесь. Треба звільнитись і стати гівнодизайнером інтер'єрів, як мої срані друзі зі школи. Скло надто чисте. Треба замастити його. Не бачив тренера?
Це стрибок віри, але цей стрибок віри ти контролюєш. Ти впорайся.
Усім нам часом свербить переспати з колегами, та ми цього не робимо. Тоні, хочете нового нападника?
Ми домовились.
Я та ще сучка.
О, ти найкрутіша сучка.
Ми вкладемося у решту сезону на всі сто і влетимо у плей-офф.
О, так.
Без образ.
Але я бачив твої цицьки в інтернеті, тож я не сприймаю тебе серйозно.
Конференція власників завтра. Як почуваєшся?
А у літаку п'ю Ксанакс.
Там же сорок п'ять хвилин льоту до Фінікса.